Промислового комплексу, земельних ресурсів, охорони навколишнього середовища, будівництва, транспорту, зв'язку, законності, правопорядку та захисту прав громадян. Перше питання про затвердження нормативно-грошової оцінки земельних ділянок у жителів населених пунктів Васильківці, Чабарівка, Круглець, Чагарі, Коцюбинці, Жабинці. Друге. Про продаж на земельних торгах земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення товарно сільськогосподарського призначення площею 507 з кадастровим номером 61 21 68 36 00 01 001 00553, розташоване за межами села Круглець. Дане питання погодити та винести на розгляд сесії. Друге. Верніше, третє. Про включення до переліку земель сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 1 2992 га з кадастровим номером 61 21 68 73 00 01 001 0669, розташованих за межами села Старий Нижньо для продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Про право оренди земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 1,2992 га з кадастровим номером 61 21 68 73 00 01 001 0669, розташований за межами села Старий Нижборов на земельних торгах у формі аукціону. І винести дане питання і погодити на сесії. Наступне. Про включення до переліку земель сільськогосподарського призначення площею 2,3720 з кадастровим номером 61 21 68 73 00 01 001 0653, розташоване за межами села Старий Нижгород з метою продажу права оренди за земельних торгах у формі аукціону. Про продаж права оренди земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 2,3720 з кадастровим номером 61 21 68 73 00 01 001 0653, розташоване за межами села Старий Нижборов на земельних торгах у формі аукціону. І дане питання погодити та винести на розгляд сесії сільської ради. П'яте. Про включення до переліку земель сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 0,4707 з кадастровим номером 61 21 68 73 00 01 001 0660, розташована за межами села Старий Нижгород з метою продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Про продаж права оренди земельної ділянки та ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 0,4707 га за кадастровим номером 61 21 68 73 20 01 001 0660, розташована за межами села Старий Нижборок на земельних торгах у формі аукціону. І дане питання погодити та винести на сесію сільської ради. Шосте. Про включення до переліку земель сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 0,4116 га за кадастровим номером 61 21 68 73 20 01 001 0661, розташованих за межами села Старий Нижборок з метою продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Про продаж права оренди земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 0,4116 га за кадастровим номером 61 21 68 73 20 01 001 0661, розташований за межами села Старий Нижборок на земельних торгах у формі аукціону. І дане питання погодити і винести на сесію сільської ради. Сьоме. Про включення до переліку земель сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 0,3686 га з кадастровим номером 61 21 68 73 20 01 001 0667, розташовано за межами села Старий Нижборок з метою права продажу оренди на земельних торгах у формі аукціону. Про продаж права оренди земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 0,3686 за кадастровим номером 61 21 68 73 20 01 001 0667, розташований за межами села Старий Нижборок на земельних торгах у формі аукціону. Дане питання погодити та винести на сесію сільської ради. Восьме. Про включення до переліку земель сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 0,6735 га за кадастровим номером 61 21 68 73 20 01 001 0668, розташований за межами села Старий Нижборок з метою права продажу оренди на земельних торгах у формі аукціону. Про продаж права оренди земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва площею 0,6735 га за кадастровим номером 61 21 68 73 20 01 001 0668, розташований за межами села Старий Нижборок на земельних торгах у формі аукціону. Дане питання погодити та винести на сесію сільської ради. Дев'яте. Про включення до переліку земель сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 6 гектарів 001 за кадастровим номером 61 21 68 73 20 01 002 2064, розташований за межами села Старий Нижборок З метою продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Про продаж права оренди земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 6 га 0001 га з кадастровим номером 61 21 68 73 00 01 002 2064, розташована за межами села Старий Нижгород на земельних торгах у формі аукціону. Дане питання погодити та винести на сесію сільської ради. Десяте. Про включення до переліку земель сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 0,5970 га за кадастровим номером 61 21 68 36 00 01 003 303, розташована за межами села Кролець з метою продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Про продаж права оренди земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 0,5970 га з кадастровим номером 61 21 68 36 00 01 003 303, розташований за межами села Кролець на земельних торгах у формі аукціону. Дане питання погодити та винести на сесію сільської ради. 11. Про затвердження нормативної грошової оцінки земельної ділянки водного фонду площею 9,3949 га за кадастровим номером 61 21 68 3000 01 014 302, розташований за межами села Чагарі у розмірі 2 265 тисяч 875 гривень 67 копійок. Дане питання погодити та винести на сесію сільської ради. Про надання фізичному особі підприємцю Мацієвському Михайлу Йосиповичу оренду терміном на 10 років земельної ділянки водного фонду площею 9,3949 га за кадастровим номером 61 21 68 3000 01 014 302 в сукупності з водним фондом площею 7,63 га, встановивши плату за використання в розмірі 12% нормативної грошової оцінки. Дане питання погодити та винести на сесію сільської для розгляду сесії сільської ради. 12. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Яровець Григорію Петровичу та Яровець Петру Володимировичу передачу земельної ділянки у спільну сумісну власність площею 0,1753 за кадастровим номером 61 21 68 04 20 02 004 0450 в селі Васильківці, вулиця Залізнична, 45, Чортківського району Тернопільської області, за рахунок земель житлової та громадської забудови. Дане питання погодити та винести на сесію сільської ради.
13. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Клизуб Наталії Володимирівні, передачу земельної ділянки у власність площею 02074 га за кадастровим номером 61 21 68 04 20 02 004 0449 в селі Васильківці, вулиця Залізнична, 57, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. Дане питання погодити та винести на розгляд сесії сільської ради. 14. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Сесаку Йосипу Михайловичу та передачу земельної ділянки у власність площею 0,25 га за кадастровим номером 61 21 68 93 20 02 002 0387 в селі Чабарівка, вулиця Середня, 425, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. Дане питання погодити та винести на розгляд сесії сільської ради. 15. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Медяновській Стефанії Дмитрівні та передачу земельної ділянки у власність площею 0,25 га за кадастровим номером 61 21 68 93 00 02 002 0491 в селі Чабарівка, вулиця Центральна, 286, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. Дане питання погодити та винести на розгляд сесії сільської ради. 16. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Журбик Марії Михайлівні та Журбик Василю Григоровичу, передачу земельної ділянки у спільну сумісну власність площею 0,25 га за кадастровим номером 61 21 68 9000 02 001 0602 в селі Целів, вулиця Гора, 28, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. Дане питання погодити та винести на розгляд сесії сільської ради. 17. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Версті Мирославі Петрівні, передачу земельної ділянки у власність площею 0,25 га за кадастровим номером 61 21 68 9000 02 001 0601 в селі Целів, вулиця Мазурівка, 27, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови.
Дане питання погодити та винести на розгляд сесії сільської ради. 18. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Мельник Надії Андріївні, Чепіль Валентині Орестівні, Юришинець Руслані Орестівні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 02490 га за кадастровим номером 61 21 68 11 00 02 001 0411 в селі Жабинці, вулиця Центральна, 33. Про затвердження нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею 0,25 га за кадастровим номером 61 21 68 11 00 02 001 0411 в селі в сумі
295 тисяч.
299 490 гривень 00 копійок. Про передачу земельної ділянки в оренду терміном на один рік, встановивши плату за використання земельної ділянки в розмірі 3% від нормативної грошової оцінки. Дане питання погодити та винести на розгляд сесії сільської ради. 19. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Ганзолі Богдані Богданівні, Ганзолі Василю Зіновійовичу, Ганзолі Олегу Васильовичу, Ганзолі Тарасу Васильовичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,1302 га за кадастровим номером 61 21 68 36 00 02001 0547 в селі Кролець, вулиця Залізнична, 16. Про затвердження нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею 0,1302 га за кадастровим номером 61 21 68 36 00 02 001 0547 в сумі 154 тисячі 926 гривень 28 копійок. Про передачу цієї земельної ділянки в оренду терміном на один рік, встановивши плату за використання цієї земельної ділянки в розмірі 3% від нормативної грошової оцінки. Дане питання погодити та винести на розгляд сесії сільської ради. 20. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівель і споруд Качмар Світлані Михайлівні та передачу цієї земельної ділянки у власність площею 0,1725 га за кадастровим номером 61 21 68 93 00 02 002 0492 в селі Чабарівка, вулиця Гамбург, 18, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. Дане питання погодити та винести на розгляд сесії сільської ради. 21. Про надання, в дужках, відмова земельної ділянки площею 2 га для ведення ОСГ та 0,25 для житлового будівництва Черненко Сергію Павловичу, жителю села Чабарівка, учаснику бойових дій в зв'язку з пунктом 5 підпункту 27 Перехідних положень Земельного кодексу України.
Надання
Ну, то на сесії будемо розглядати, що заборонено передати на час військового стану.
Ну, щоб зрозуміло.
Добре, про розгляд 22. Про розгляд звернення повторного Селянського районного споживчого товариства про виготовлення експертно-грошової оцінки земельної ділянки площею 0,07 га, селі Проволоць, вулиця Зелена, 105, з метою викупу даної земельної ділянки. Дане питання що, погоджуємо? Добре, тоді виносимо на сесію сільської ради.
Сесія вирішує.
23. Про погодження проекту землеустрою щодо змін цільового призначення земель ділянки із земель СГ призначення на землі житлової та громадської забудови кадастровий номеру 61 21 68 73 20 02 001 2066 площею 0,1337 в селі Старий Нижгород, вулиця Шевченка, 34А.
Володимир
Гайдаш Володимир Захарович.
Захаров.
Так, дане питання погодити та винести на сесію сільської ради. Все. Всі питання. Хто за таке питання, прошу голосувати.
Які пропозиції, які зауваження?
Підтримуємо, голосуємо за. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно.